Ми сьогодні приїхали а, в Каланчак. А, ми це Автомайдан, це правий сектор, а, це просто люди патріотично налаштовані, громада Херсонщини. Ми приїхали в Каланчак з метою встановлення меморіальної дошки а на школі, де навчався герой України, воїн, кіборг Береза Олександр. Шануємо пам'ять героя для того, щоб майбутнє покоління розуміли, якою ціною дісталася воля та свобода для українського народу.
Герої, і туга, і гордість без меж. По серцю знов мчить борозною черговий солдатський кортеж.
Не я, тоді хто, кожен каже, хто край від навали спасе і цілому світу докаже, вітчизна нам понад усе.
І молиться мати, доньки і дружина, коли ж люте горе минеться, і тужить уся Україна, і бореться, та не здається.
Герої, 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 найкращі України сини, цей світ лиш врятують герої, герої нової війни.
Урочиста лінійка з нагоди відкриття меморіальної дошки оголошується відкритою.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки служив в радянській армії в Московській області. Повернувся додому, одружився і працював в рідному селищі. Коли над країною нависла загроза, у серпні дві тисячі чотирнадцятого року був мобілізований в Чернігівську область. Пізніше переведений до дев'яносто, до сімдесят дев'ятої Миколаївської аеромобільної бригади, де був командиром другої роти шостої аеромобільної бригади. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року роту разом з командиром відправили в зону антитерористичної операції на Схід виконувати військовий обов'язок і захищати мирних жителів України. Під час штурму Донецького аеропорту двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року молодший сержант Береза Олександр Григорович загинув.
Пам'ять – таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники, як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Право відкрити меморіальну дошку надається однокласнику, найкращому другу загиблого в зоні АТО Кузьменку Сергію Володимировичу та голові учнівської ради Островській Анні. Ми просимо настоятеля Свято-Преображенського храму протоієрея Михайла Кулину освятити.
Освящается, благословляется кропление воды священной во имя Отца. Спаси, Господи. Благослови, освящается слово кропление воды священной во имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь. Спаси, Господи, люди Твоя.
Запрошуємо директора школи Пономарьову Оксану Борисівну.
Шановна шкільна родина, шановні рідні, друзі, всі небайдужі люди, які сьогодні зібралися в нашій школі. Я щиро вірю, я просто впевнена в тому, що ця меморіальна дошка буде не просто дошкою, це буде пам'ять. Пам'ять, яка кожного ранку буде зустрічати нас з вами, учнів, вчителів, батьків, гостей.
Пам'ятайте, ви є учні школи, в якій дійсно вчився герой, який на сході України зробив все ціною власного життя для того, щоб ми з вами спокійно йшли в школу ось тут, на півдні в Каланчаку. Для того, щоб ми з вами спокійно лягали спати і не боялися, що ми можемо або не прокинутись, або прокинутись від вибухів. Подумайте іноді про життя, про Україну, про своє майбутнє, про тих, хто загинув саме за вас, особливо, коли будете проходити повз дошку. Вічна йому пам'ять і слава!
Я в Каланчак дуже часто приїжджаю на День Каланчака і до дуже знайомих. Але сьогодні ми зібралися з вами з іншого приводу. Сьогодні ми встановили дошку пам'ятну вашого земляка, героя, дійсно героя. На Каланчак землі проживають нащадки дуже волелюбних, сміливих українців. В часи поміщицького кріпацтва вони піднімали неодноразово бунти. Вони не мирилися з свавіллям, і їх висилали саме в ці краї. Так що ви нащадки дуже сильних, сміливих, волелюбних людей.
Слава Україні! триста п'ятдесят років відбувається окупація українських земель зовнішнім та внутрішнім окупантом. Український народ, начебто двадцять три роки виборовши незалежність, ще не отримав українську соборну самостійну державу. Зараз іде запекла боротьба. Запекла боротьба йде як на Сході, де наші воїни, де наші герої виборюють те, щоб у нас тут було мирне небо, щоб ми могли сіяти та збирати хліб, щоб і діти могли спокійно навчатися і думати про своє майбутнє. А тут також йде боротьба з внутрішнім ворогом, який окупував ради різних рівнів, чиновничі посади, який знаходиться в правоохоронних органах, в судах, навіть в освіті, в охороні здоров'я. І поки ми тут, на містах, не виберемо перемогу над внутрішнім окупантом, над внутрішнім ворогом, там воїнам на Сході буде дуже погано, дуже важко і дуже, е, скажімо так, буде багато відбуватися таких трагічних подій. Я хочу звернутися до родини героя. Я дуже, я не знаю, які знайти слова, тому що дуже болить ця рана, але велика вам подяка.
Я хочу сказати, що непоправна втрата, але ви повинні пишатися. Тут багато слів вже було сказано і буде ще сказано. Але хочу звернутися найперше до дітей, бо ви наша надія. Ми щось робимо зараз, а ви повинні приймати від нас естафету. І от можна казати багато слів гарних, красивих, але потрібно не забувати про родину, яка буде потребувати вашої допомоги, уваги. І ви всі мешканці Каланчаку, ми всі мешканці Херсонської області повинні по першому зову, а можливо просто привітати і спитати, що потрібно. Тому що родина віддала найдорожче, що могло бути – чоловіка, сина, батька. Тому ми повинні про це постійно пам'ятати. А це починається з любові. Любов, патріотизм – однакові поняття. А я хочу сказати, що і звертаюся до вашого педагогічного колективу, що в наступний раз, коли ми приїдемо, то ви тут, діти, будете співати гімн. Тому що я не почула, що ви знаєте славень наш державний, а це, можливо, такі основні якісь, з чого починається, так? То я думаю, що я це почую наступний раз. І хочу побажати, щоб ви побажали, поважали родину загиблих, родину загиблих, щоб ви поважали свою землю, щоб ви дбали про свою батьківщину, починали тут на місцях, щоб щось робити для того, щоб наші хлопці вибирали свободу для України на Сході.
Шановна громада, доброго дня, присутні родичі. По-перше, я хочу вам сказати, що встановлення цієї меморіальної дошки планувалося у вересні місяці. Але ніхто мене не запевнив в тому, що коли ми приїхали в квітні місяці, встановили прапор, що його здуло, чи з ним ще щось робилося. І я лично собственними руками встановив двадцять прапорів по області. І це другий випадок, коли прапор розпоплюжили на е, могилі героя. То ми, тому ми приїхали сьогодні, щоб дати відповідь тим сепаратистам і основним елементам, які зробили це. І хай вони запам'ятають, що воювати з тими, хто вже загинув, легко. Хай попробують повоювати з нами. І ми дадимо вільну відсіч. Ще я хочу вам сказати, що в мене, я вибачаюсь, то може хтось образиться, може хтось е, восприйме мої слова е, як особ... образу, але ми привезли портрет загиблого героя і хочемо, щоб воєнком ваш, можна вас, особисто прийняв оцей портрет і повісив його в воєнкоматі. І коли заходили туди люди, щоб вони читали, що тут написано. Помни, за твое счастливое сегодня я заплатил собственной жизнью.
Дякую.
І також, е, е, а ми будемо контролювати, щоб він висів, нікуди не, не зник. І також ще адміністрації, прошу. Також, щоб на вході в адміністрацію висіло. Коли ми встановимо хлопцям е, ще загиблим, то, ну, в вашому районі, то ми теж привеземо і повісимо ці фотографії, щоб кожен, хто заходив туди, бачив, що сьогоднішнє світле небо – це таке тільки завдяки цим людям, які поклали своє життя. І якби їх не було, то у нас би була тут розруха. Слава Україні!
Я ще хочу додати для тих, хто не розуміє, що таке мир. Автомайдан кожні десять днів, кожні два тижні їздить на восток і відвозить хлопцям гуманітарку, допомогу. Тим, хто не знає, що таке мир і як жити, коли не рвуться снаряди, я запрошую поїхати з нами і подивитись, що таке руський мір і що воно таке. Дякую вам.
Але щоб ви не думали, що ми розмовляємо тільки за війну і за все остальне, представники Автомайдану разом з магазином «Спорт» привезли вам е, форму. Якщо будуть потрібні якісь спортивні заходи, ми, всю, ми тільки підтримуємо вас і будемо підтримувати і далі. Дякую вам за, за розуміння. Діти, ростіть гарними людьми. І це саме головне, що зараз ми від вас прохаємо.
Ростіть патріотами.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, впаду дощем на порогі.
Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово, матусю, не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька щемить.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
До слова запрошую.
А там гримить, а там стріляють, а там невинні помирають, мою країну розривають на сході рідної землі. Іде війна, воюють люди, і в мирний час, і в мирні дні там помирають на війні. Мені так боляче дивитись, ті кадри ніби із кіно. Для чого там людей вбивають? Ну дайте відповідь, за що? Там хлопцям багатьом по двадцять, комусь немає й двадцяти. Їм би майбутнє будувати, їм би не бачити війни. Десь дома їх чекають, мами і в тата сльози на очах. Ну як це дітям воювати? Безвихідь, розпач, біль і страх. Вони ж ростили свого сина не для війни, не для війни. Можливо, він у них єдиний. Благаю, Боже, збережи життя всім тим, хто там на сході, в полоні лютої війни. Їм би ще жити, їм би ще жити, їм би не бачити війни. Та їх війна ця зачепила, країна моя молода, тримайся, є ще сили, в тобі вирує ще життя. За тебе Богу помолюся, за кожного, хто зараз там, відстою свою країну, за тих, хто заплатив життям. Я сподіваюсь, все буде добре, все мине. Молюсь за тебе, Україно, за мир і життя твоє.
Герою тричі слава! Слава!
Я хочу подякувати всім людям, які приймають участь у відкритті цієї доски меморіальної. Трудно балакати. Одну минутку. Но трудніше пережити це. І я знаю, що ця школа віднині буде носити в народі. Це Березина школа. Це тільки народ може пам'ятати. Дякую.
This is a Cinema Beats production.
Слава Україні, слава нації, смерть ворогам! Ми з червоно-чорним прапором, що нам допомагав. З нами наша сила, наші символи і наша віра. Ми ніколи не здамося, з нами Бог і Україна. Тих, що проливали кров за цю землю, пам'ятаєм. Ми героїв своїх слави, ми про них не забуваємо. Ми сини козацькі, жителі великої країни. Ми для неї живемо і за неї ми загинемо. Воля або смерть, Україна вільна на віки. Від чудових гір карпатських до великої ріки. Наші славні землі та великі українські люди. Та мета єдина, батьківщина наша вільна буде. Схід і захід разом, разом в нашій боротьбі єдині. Ці ідеї розійдуться скоро по всій Україні. Ми ніколи не здамося, в нас тече козацька кров. Слава патріотам, ми розтягнемо наш прапор знов.
А на ранок там впав білий сніг, ти побачив це, якби тільки міг, як кулі крізь крони фарбували по білому червоним. І ти почув би, як стало дуже тихо, ані звіру рику, ані птаха крику, лише ліс плаче за річкою, густою ялиновою смолою. Не за владу, славу чи гроші, їх пам'ятають береги Черемошу. Не сховались, лишились, вони знали, за що вони бились, за рідну землю сльози дівочі, вони стояли до кінця проти ночі, братами Лісними, вони лишились назавжди молодими.
Break it down. Break it down. Break it down.
Вітер лоскотав воскові обличчя, гілки дерев шепотіли, навіщо тим вбитим воякам останнє запитання. Але вони, як і гори, зберігали мовчання. Вони дали бій, відчайдушні, голодні, хоча їх було всього п'ятеро проти сотні. Вони це знали і не вагалися, бо вони знали у той час, за що вони дралися. Стародавній закон знають Хортиця, Карпати. Краще загинути вільним, аніж потрапити за грати. Зараз про це не люблять пам'ятати, про те, коли скінчився час пробачати. За свою родину через спалені хати вони взяли тоді у руки автомати. І я вірю, ти б зробив би те ж саме, коли твої двори повні.
Не буду ні на кого напраслину, але прапор на могилі героя Олександра Берези дивним чином пропав. Тому ми з громадськістю Каланчака і, і з його родиною, і автомайданом Херсон встановили прапор, новий прапор «Воїни світла». Це наша відповідь на то, на те, що якщо хтось е, думає, що ми зупинимося і опустимо руки, ні. Україна наша, це наша земля, і це наше небо. І ніхто, ми нікому не дозволимо хазяйнувати у нас на землі. Слава Україні!